Загибель родича внаслідок бойових дій не є підставою для звільнення зі служби. Такий висновок зробив суд під час розгляду справи проти військової частини щодо звільнення військовослужбовця відповідно до підпункту Г пункту 2 частини 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Що це означає та кого стосується? Зараз поясню. А ви поки ставте лайк та підписуйтесь. У мене стисло про корисне. Фабула справи наступна. У військовослужбовця в результаті бойових дій загинула матір. Тому він звернувся до військової частини з рапортом про звільнення. Адже згідно закону, якщо близькі родичі військовослужбовця, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в АТО або здійснювали заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, закон дає йому право на звільнення. До рапорту були додані свідоцтво про народження, свідоцтво про смерть, лікарське свідоцтво про смерть та рішення суду про визнання матері померлою. Військова частина відмовила бійцю у звільненні, посилаючись на недостатність законних підстав. Тому військовослужбовець звернувся до суду, який, в свою чергу, поставив крапку у даній справі. Суд відмовив у задоволенні позову та роз'яснив, що поняття «загибель під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії» та «загибель внаслідок бойових дій» не є змістовно тотожними, оскільки перше поняття включає у себе настання загибелі саме під час здійснення загиблою особою заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії, а не можливого знаходження в зоні бойових дій та ставши жертвою бойових дій. Іншими словами, претендувати на звільнення зі служби можуть лише ті військовослужбовці, чиї родичі загинули під час захисту батьківщини у війні з Російською Федерацією, а не просто стали жертвами бойових дій. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.